Знову добрався до своєї жимолості. Ось так, це вже інший сорт. Тут у мене всього три кущика посаджено, але дивіться, які вони по розмірах. Ось ці два кущі рання така подовгоста, і тут один, ось така вона пізніша і кругленька. Довго постояла на кущі і досить така смачна. Не знаю, як цей сорт називається, але на смак непогана. Не, не дуже кисла. <clears throat> Ось, бо зняв відео раніше про те, як заробити сто тисяч по ціні чотириста гривень за кілограм. Це дуже легко. Ось багато було коментарів негативних, люди писали, що це не так. Звісно, що це не так. Це відео мало такий жартівливий характер трошки. Чисто математично воно так виходить, але є дуже багато нюансів. Ось. Це і по урожайності з куща, і по тому, що, що потрібно, звісно, її продати. Вона у нас не дуже така популярна і, наприклад, там продати двісті п'ятдесят кілограм тих самих, щоб заробити сто тисяч по чотириста гривень в роздріб, трошки складновато. Хоча зараз у наш час через інтернет, думаю, що все можливо продати. Знову ж таки, через доставку не знаю, як вона, транспортабельність в неї трошки погана, не така, як у лохини. Е, ну, там хто вже писав, що потрібно заробити, е, заплатити за збір працівникам, там багато супутніх видатків, полив, підживлення. Звісно, що це все так. Якщо це все так рахувати, і з працівниками, і зо всім, то дуже мало чим вигідно займатися. Простіше починати, коли ти цього всього не знаєш, а вже по ходу розбираєшся. Тоді, бо щоб щось почати, треба бути більше таким трохи мрійником і думати, що все воно так і буде. Ось. Ягода вона тут похована. Зараз ми подивимось. От бачите, гарна ягода. Вона дуже цінна, багато писало, що ніколи не їли цю ягоду і не знають, що воно таке.
Ось, вона дуже цінується чим? Не смаком насамперед, тому що вона в рази поганіша по смаку, ніж лохина. Вона цінується тим, що це перша ягода, яка достигає е, у нас на городі серед тих культур, що ми вирощуємо в наших, в наших регіонах в Україні. Та ягода достигає дуже швидко. Тобто той ранній сорт, е, який у мене є, що я знімав відео, це там три тижні. Тобто десь з середини травня вже перша ягідка була достигла. Морозостійка вона, дуже невибаглива. Тобто отут оці кущі ростуть без поливу і без е, жодних внесення добрив. Е, цінність її, перший вітамін, це я вже сказав. Е, наступне це ще говорять про неї, що це ягода довголіття. А в Японії кажуть, що це ягода дітей і, і літніх людей. Тобто вона має дуже, ну, не буду перелічувати, яка вона має, це треба дивитися в інтернеті, там перелік вітамінів, думаю, що багато, як будь-яка ягода. Але вона на довголіття, чомусь так говорять, що вона впливає. І вона в Японії якраз дуже популярна ягода, і багато людей її споживають. Ось. І також знаю, що е, багато людей її купляє чи саджає для себе, е, для хто має проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Тобто для сердечників чомусь її приписують їсти. Значить, є в ній щось таке досить цікаве. Ось. А якщо вертатися до стосовно заробітку, якщо ви посадили, якщо трошки, ну, десь, наприклад, біля великого міста якогось районного чи обласного центру, я думаю, що якусь кількість можна продати. І цього року, що я знімав таке коротеньке відео про цей заробіток, про сто тисяч, була така ціна чотириста гривень, в два рази більша, ніж минулого року. Ось. Тому, тому і вирішив був зняти таке відео, тому що ягода в ціні, ціна була дуже хороша на, на цю ягоду. І якщо посадити невелику кількість, чимось займаєтесь, маєте місце, добрив не потребує, ну, можливо, при внесенні добрив результат буде ще кращий. Гарна обрізка, полив, якщо зробити, ну тут росте без поливу, якщо зробити ще полив, ще буде кращий, думаю, результат. Також, якщо ви, ну, посадили, сім'я у вас, самі будете збирати, То, можливо, думаю, можна на ній щось і заробити, як додатковий заробіток.